Fiat Scudo, дев'яносто дев'ятий рік, колеса ер п'ятнадцять, це підсилена ходова, підсилена вантажопідємність. У мене тонна тридцять п'ять може вести по документам машина, тонна ер п'ятнадцять, тут свої колодки, звісно, мощніші. На чому питання? Мало їздив по останнім часом на дальняк, там більше по місту, по місту. І робив профілактику супорта і вийняв супорт, вискочив, видавив циліндрик, видавив його і вставляв, а він не хоче обратно влазити. І отут було такий, як бортик уже, його взяв ось пилкою для нігтів, мабуть, запиляв, фаску ту убрав, фаску убрав, заполірував, тут мілкою-мілкою, дуже наждачкою зачистив, дуже мілкою, от такою показують, дуже мілкою. Там номер видно, не видно. П шістсот, П шістсот. І з пастою Гої заполірував. І буду вставляти і прокачувати тормоза, потім все напишу в описі, тому що жидкість, жидкость капає, треба вставляти обратно. Потім поїздю і все напишу під відео цим, все напишу, що в результаті получалось. Да, такий в мене болт ось. Запрес-, запрес-, запресовувати, да. Запресовувати туди циліндрик і шприц, тормозна жидкость, шприцом під манжет. Коли вставимо циліндрик, туди треба кубик, кубик е, тормозної жидкості свіжої туди під манжет е, задути, скажімо так. Все, плиз. Далі там, не знаю, через деякий час, не сьогодні, не завтра. Може завтра, через декілька днів все напишу результат, чи це вдалося зробити і як працює, чи можна полірувати цей сам циліндр тормозний, чи не можна. Направляючі в мене нормальні, але є змазка для цих направляючих супортів, ще туди добавлю.
Все, плиз. Пробіг двісті п'ятдесят на спідометрі, реально ніхто не знає. двісті п'ятдесят, ну так. З півтора-два міліметри бортик є. Бортик є, що по цій машині ще сказати. Да, продаю присадки Мегафорс. Металокераміка з інтелектом. Є там декілька відео у мене по присадкам. Заливав собі в гідроусилитель. І машина, моторчик шепче. Моторчик шепче. І зносу немає в процесі. Заливається один раз, якщо мотор не вбитий, то заливається один раз на вісім-десять замін. А якщо мотор підношений, можна і не то, що підношений, а прибитий, то можна заливати двойну дозіровку, робить на відновлення. На відновлення, відновлює деталі. І причому компресію, якщо різна компресія, то компресію вирівнює і піднімає. Не просто піднімає якось в одному більше, в одному в два рази менше, а вирівнює і піднімає. Так що рекомендую, перевірено. Займаю, продаю як хобі з одинадцятого року, тобто вже одинадцять років. І сам їздю. Були автобуси на маршрутах, на ізвозі були автобуси. І все це перевірено на своєму транспорті. Мотори роблять як часи. Я купив машину, через десять років продаєш, мотор робить як часи. Ніяких капремонтів. Абсолютно. За десять років експлуатації. Ця машина в мене теж більше десяти років, чи около десяти, я вже навіть не пам'ятаю, скільки ця машина в мене. Така вона давня. Тому оці, оці нюанси, вони вилазять з цими циліндриками. І треба їх зробити раз і назавжди. Бо зараз коснуло, що треба поїхати на дальняк на п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І думаю, зроблю профілактику. А тут така фігня малята. Та ще й видавив циліндрик сильно, накачував тормоза. Тут поставив, да, поставив цей брусок, та ще поставив не отак, а поставив отак. Поставив отак і циліндрик випригнув із штанов. Такі пироги. Все, плиз. Напишу в описі все конкретно під відео буде. Питання, будь ласка. Плиз. На сьогодні все. Слава Україні, героям слава!